Доброго дня, друзі! Як багато цікавого є на планеті Земля. І на цьому тижні ми будемо з вами дослідниками. Ви побачите, як створюється папір. Під час дослідів дізнаєтеся про його властивості. Ще в одному цікавому досліді побачите, як вода може рухатися. А з пластиліну ми з вами зробимо річку, що тече. Чим ми дихаємо? Повітрям. Повітря ми вдихаємо носом. І ось про дихання буде теж дуже цікаве заняття. А ще ви навчитеся, змішуючи фарби, отримувати нові кольори. Ми пограємо з вами із пісочком, дізнаємося його властивості, а потім зробимо аплікацію, пісочницю двома способами – з паперу і манної крупи. Запрошую вас, діти, в світ експериментів.